Добра шкода, глава Ваєшев. Брати Йосефа – це родоначальники колін Ізраїлю та творці єврейського народу. Якщо наш народ твердо стоїть на опорах, значить, вони були праведниками? Як же вони кинули брата в яму? Зоар стверджує, що усе це було заплановано Всевишнім для того, щоб євреї опинилися в Єгипті. І так здійснилося сказане Авраамові у завіті між розсіченими.
Але чому євреї мали опинитися в Єгипті саме через продаж Йосефа? Зоар продовжує. Справа у статусі. Брати могли продати Йосифа, бо схопивши та кинувши його до ями, вони зробили його своїм рабом. Цей статус не було скасовано. Брати були формальними господарями Йосефа, а коли він став господарем всього Єгипту, вони стали формальними господарями всього Єгипту. І тому єгиптяни не могли поневолити євреїв. У них не було такої юридичної можливості. І раз так, єгипетське рабство можна було розбити і ліквідувати. І євреї вийшли з Єгипту, коли настав їх час.
Повернемося до задуму Всевишнього. Він здається дивним, але він спрямовував події. А для нас це означає ось що. Якщо якась людина завдала вам шкоди чи образи, вона за це розплатиться. А ви від цього виграли. Яким чином? Усе відбувається під волею Всевишнього. І це він запланував цю подію. Так само, як тяжкі роки в Єгипті. Усе планує Всевишній на добро. І нинішня подія теж на добро.
А що випливає з цього? Той, хто завдав вам шкоди, є знаряддям божественного добра. Не можна сердитись на нього, не можна тримати у собі злість або мститися. Його треба любити, адже завдяки звершиться йому те добро, яке Всевишній приготував для вас.
Шабат шалом!